Всесвітній день вишиванки.
Це день, коли кожен згадує наш генетичний код.
Розкажемо, як Миколаївпастранс привітав містян із цим святом. День науки.
В такі важкі часи, як війна, наша наука розвивається.
Розкажемо про інноваційні ідеї та досягнення миколаївських студентів. Зберегти пам'ять.
Ця тема в нас зараз дуже важлива і актуальна.
Розкажемо, як на Миколаївщині підлітки створили алею пам'яті полеглим захисникам. Сьогодні четвер, п'ятнадцяте травня, і у нас для вас є новини. У студії працює Катерина Рупташ і одразу про все в деталях. У вівторок, чотирнадцятого травня, російські війська кілька разів обстріляли Миколаївщину. Про це повідомила ОВА. Близько шостої ранку артилерійського удару зазнала Куцурубська громада, а після шістнадцятої два удари еф пі ві-дронами сталися по тій самій території. Також вчора зранку було атаковано акваторію Очаківської громади, теж із застосуванням Бе Пе Ел А. За попередніми даними, минулося без постраждалих. На Миколаївщині поліцейські припинили злочинну діяльність групи осіб, яка заробляла на продажі психотропів. Як повідомили в Нацполіції, у підпільних лабораторіях фігуранти виготовляли та збували спільникам наркотичні засоби в межах великої мережі із п'ятнадцяти регіонів України. Зокрема, мешканець Миколаєва та Первомайська отримували наркотики і далі розповсюджували їх через закладки або відправляли поштою. Слідчі затримали фігурантів і повідомили їм про підозру. Ділкам загрожує до дванадцяти років в'язниці. На Миколаївщині судитимуть двох агентів російської Ф С Б, які намагалися передати окупантам секретні розробки української оборони. Про завершення досудового розслідування повідомили в Службі безпеки України. Зловмисниками виявилися інженери-конструктори оборонного заводу, яких дистанційно завербували російські спецслужби. Один з агентів намагався передати іноземцям документи щодо виробництва газотурбінних двигунів. Інший збирав дані про держзамовлення, об'єкти критичної інфраструктури та позиції сил оборони. Агентів викрили і затримали. Далі пряма мова.
Наразі матеріали справи скеровано до суду. Обидва фігуранти підозрюються у вчиненні злочину, передбаченого частиною другою статті сто одинадцятої Кримінального кодексу України. Це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Зловмисники перебувають під вартою, їм загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.
Щороку в третій четвер травня Україна відзначає День вишиванки – свято, що об'єднує нас нитками традицій і сердечним теплом. Сьогодні миколаївці не лише вбралися в національний орнамент, а й отримали приємний бонус від Миколаївпастрансу. Це безкоштовний проїзд у міських автобусах для всіх пасажирів у вишиванках. Детальніше про таку ініціативу дивіться у нашому сюжеті. Кожного третього четверга травня Україна вбирається у святкове. День вишиванки – це немов нитка, що з'єднує покоління українців. Сьогодні ми згадуємо про те, що нація – це не просто слово, це люди, які пам'ятають традиції своїх предків та свою культуру.
Це день, коли кожен згадує нашу національну відзнаку, наш генетичний код, який викарбований нашими поколіннями в цьому елементі одягу українців. Ми повинні пам'ятати наших предків, чтити їх пам'ять, пам'ятати, що ми українці, сильні, вільні, незалежні та красива нація.
День вишиванки об'єднує миколаївців візерунками, серцями і навіть маршрутами. Сьогодні комунальне підприємство «Миколаївпастранс» зробило подарунок для містян. Усі, хто одягнений у вишиті сорочки, можуть проїхатися автобусами безкоштовно.
Ми обговорювали разом з нашими працівниками та думали, як ми можемо мотивувати наших містян в цей день максимально, максимально кількість людей, щоб одягла вишиванки та долучилися до святкування цього дня. Та прийшла в голову така ідея оголосити, що кожен пасажир наших автобусів у цей день, який буде одягнутий у вишиванку, має право на безкоштовний проїзд.
А тим часом пасажири автобуса не приховують. Така увага приємна, адже вбратися у вишиванку – це нагода згадати про те, ким ми є, навіть під час звичайної поїздки.
Це дуже класне свято, і це ще одна нагода показати людям, показати всесвіту, які ми гарні україночки в наших вишиваночках. На жаль, не кожен раз я одягаю вишиванку, але коли я її надягаю, це кожен раз свято.
Саме такі акції дарують тепло, особливо у цей день, каже інша пасажирка Ольга.
Дуже класна ініціатива. І суспільство має за мету не лише бажання, ще й мету одягати вишиванки. Це наш генетичний код, наші традиції, які ми маємо плекати, берегти, цінувати. Ну от особисто мені хотілося б частіше її одягати. На жаль, я одягаю десь раз-два на рік і все, а, а так є привід.
Сьогодні вишиванка – це не просто елемент національного вбрання. Це знак того, що українське живе і що навіть у найскладніші часи ми вміємо залишатися собою.
В Миколаєві воно дуже подобається містянам, і ми його кожного року проводили. На жаль, війна велика ввела свої корективи, ми не можемо зараз проводити марші вишиванок, які ми робили, але отакі акції, вони людей надихають, об'єднують, роблять добріше. Тому ми хотіли, щоб сьогоднішній день, не дивлячись на війну, був красивим і добрим.
У кожному орнаменті відображена любов до свого, українського. Тож сьогодні ми одягаємо вишиту сорочку із думкою про тих, хто нині на передовій, хто тримає для нас цю можливість бути, жити і пам'ятати. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март». Підтримайте нас, поставивши лайк цьому відео та підпишіться на канал. Це важливо для нас. Діліться своїми думками про новини у коментарях. І не забувайте долучатися до наших сторінок у соцмережах і телеграмі, а також заходьте на сайт Т Р К МАРТ Т В.
Цьогоріч у суботу, сімнадцятого травня, Україна відзначатиме День науки. Це свято, що об'єднує вчених, новаторів та професійних діячів науки. Напередодні цього свята у Чорноморському національному університеті імені Петра Могили молодь Миколаєва презентувала свої наукові досягнення, поділилася ідеями та новими відкриттями. Як пройшов захід та чим вразила молодь, дивіться в матеріалі нашої Яни Цині.
День науки в Миколаєві зібрав молодих дослідників, студентів і викладачів та креативну молодь, яка презентувала свої інноваційні проєкти. Підтримала ініціативу місцева влада, відзначивши їхній внесок у розвиток науки почесними грамотами та нагрудними знаками.
Сьогодні у Ч Н У імені Петра Могили відбувається День науки. Це важливий захід, тому що він демонструє, що навіть в такі важкі часи, як війна, наша наука розвивається, примножуються наші досягнення. Ну і, звичайно, що відбуваються якісь винаходи, які можуть бути використані після війни на благо містян і, звичайно, навіть всього світу.
На заході учасники презентували свої наукові проєкти. Серед експонатів унікальна розробка дев'ятикласниці Дар'ї.
Дуже цікавий проект, на мою думку, і мій найулюбленіший – це смарт-хатина. Насправді це міні-розміри нашої звичайного, нашого звичайного дому, але втілено щось нове. Наприклад, ви підходите до неї і там відкриваються двері. Камін вмикається та вимикається кожні п'ять хвилин. Тобто це якісь такі інноваційні рішення, які можуть бути втілені в життя, але поки вони в нашій моделі.
День науки щорічно проводиться в Чорноморському національному університеті імені Петра Могили. Ректор університету Леонід Клименко розповів, чому наукові досягнення мають особливе значення в наш час.
Повинен бути науковий прогрес. Якщо ну, молодь не буде розумніша, ніж попереднє покоління, не буде прогресу. Тому потрібно, щоб ми рухалися далі і залучали молодь до науки, тому що ви бачите, як сьогодні динамічно навіть змінюється озброєння. А ми сьогодні знаходимося в стані війни з Російською Федерацією, і необхідно виграти саме технологічно, виграти в науковому плані.
За словами мера Олександра Сєнкевича, міська влада активно сприяє науковим ініціативам, зокрема через створення молодіжного центру, де молодь може працювати над власними проєктами.
При міській раді в нас працює молодіжний центр, в якому студенти всіх університетів можуть збиратися, ділитися своїми наробками, напрацюваннями, винаходами і також розвивати науку, долучаючись до цього самостійно. Я закликаю всіх студентів долучатися до нашого молодіжного центру. Він зроблений для них, а не для чиновників. І, власне, вони повинні його далі розвивати і говорити, що їм потрібно, щоб ми для цього знаходили кошти або в бюджеті, або поза бюджетом.
День науки – це подія, яка продемонструвала прагнення молоді до знань та інновацій. Організатори впевнені, такі заходи мотивують до нових наукових досягнень. Яна Циня, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Ера MAGURI. чотирнадцятого травня в Києві начальник головного управління розвідки Кирило Буданов з командою фахівців вперше публічно презентували вітчизняні ударні морські дрони. Впродовж двох років вони вразили сімнадцять морських та повітряних цілей армії Р Ф, п'ятнадцять з яких повністю знищили. Зокрема, два ворожі гелікоптери, два винищувачі Су тридцять та три великі кораблі. Завдані ворогу збитки оцінюють у понад півмільярда доларів. Відзначимо, що морські дрони «MAGURA» – це новітня технологічна зброя, яка перевернула ситуацію в Чорному морі на користь України. Безпека дітей є одним з пріоритетів під час війни. Черговим кроком у цьому напрямку стало відкриття бомбосховища в дитячому садочку у Миколаївському мікрорайоні Соляні. Тепер діти та вихователі можуть почуватися більш захищеними під час повітряних тривог та інших надзвичайних ситуацій. Як вдалося створити цю локацію та що для цього знадобилося? Дивіться далі. У Миколаєві активно облаштовують сучасні укриття в освітніх закладах, щоб забезпечити безпеку дітей під час війни. Один із таких захисних об'єктів з'явився в дитячому садочку в мікрорайоні Соляні.
Сьогодні в мікрорайоні Соляні почав працювати один з міських садочків. Це зроблено завдяки тому, що тут зроблено нове укриття. Це укриття зроблено з допомогою наших міжнародних партнерів, Міжнародної організації міграції, а також нашим комунальним підприємством «Захист». Укриття нове, тут все дуже гарно, зроблено за всіми стандартами, з сигналізацією, з освітленням, з усіма потрібними системами.
В укритті облаштовані творчі зони, які допомагають дітям відволіктися та зменшити рівень стресу. За словами директорки садочка Олени Георгіївни, такі простори сприяють емоційній розрядці. Крім того, укриття оснащене всім необхідним.
У нас укриття триста шістдесят сім квадратів. Ми можемо одночасно, коли повітряна тривога, приймати до чотирьохсот-п'ятисот осіб. Зроблена вентиляція, безпровідний інтернет, освітлення звичайне і аварійне, обігрівачі стоять, щоб було тепленько. Ну, це все для того, щоб діти відчували себе тут комфортно.
Укриття облаштоване відповідно до всіх норм безпеки. Перед відкриттям приміщення ретельно перевірила комісія, яка затвердила готовність об'єкта до використання.
Наразі всі необхідні умови для того, щоб діти повернулись до цього навчального закладу, вже є. До мене зверталося багато мешканців району, які дуже чекали відкриття цього дитячого садка. Ну, нарешті це здійснилось, тому сьогодні це невеличкий привід для радості моєї та всіх мешканців.
Нове сучасне укриття стане ще одним кроком до забезпечення безпеки дітей у Миколаєві. Міська влада планує і надалі відкривати такі захисні об'єкти в освітніх закладах. Катерина Рупташ, Яна Циня, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Відносно спокійною видалася минула доба для миколаївських надзвичайників. Вони залучалися до ліквідації трьох пожеж, дві з яких у житловому секторі. Як повідомили в Де Ес Ен Ес, учора увечері горіли гараж на території приватного домоволодіння на Вознесенщині та будинок у Новому Бузі. Причини загорянь наразі з'ясовуються. Також вчора знову горіло сміття у пластиковому контейнері у місті Миколаєві. На війні загинув актор і телеведучий Максим Неліпа. Він був зіркою К В К, ведучим популярних шоу-програм «Мільйон» та «Підйом», а у дві тисячі сімнадцятому році приєднався до миколаївської команди «Дизель шоу». На початку Великої війни шоумен вступив до лав армії. Спочатку служив у Т Р О, потім в Зе Ес У, а останнім часом виконував бойові обов'язки у силах безпілотних систем. Про трагічну новину повідомили сьогодні рідні та друзі загиблого. Наша редакція приносить співчуття родини загиблого воїна. На вічну пам'ять. Команда підлітків із села Новокиївка на Миколаївщині створила алею пам'яті полеглим захисникам та облаштувала історичний музей у місцевій гімназії. Школярі самостійно розробили інтерактивну виставку про історію громади та сучасну війну. Як юні мешканці зберігають пам'ять про минуле, дивіться у матеріалі. У селі, яке пережило окупацію, школярі взялися за вшанування загиблих земляків. Підлітки з Новокиївки на Миколаївщині створили алею пам'яті полеглих захисників та облаштували історичний музей у місцевій гімназії. Вони об'єднали матеріали про громаду, війну та опір у інтерактивній виставці. Проєкт реалізували в межах освітньої програми «ЮЕктів» від фонду «SafeEd».
Тема, з якою ми працювали, вона не досить дитяча і насправді не досить властива для опрацювання підлітками. Це війна, це трагедія, це смерті, це загиблі військовослужбовці. І це така тема, де потрібно було включатися на ікс три, напевно, тому що не всі моменти комунікаційні доступні дітям, і не всі дорослі прислухаються до думки дитини в цій сфері. Тому доводилося інколи трошки допомагати, включатися навіть більше, ніж, напевно, мусила, але це дуже ціннісна і місійна така річ.
Школярі прагнуть зберегти пам'ять про полеглих воїнів. У музеї проводитимуть уроки історії та інші заходи. До меморіальної алеї в будь-який час можуть приходити місцеві мешканці, щоб вшанувати оборонців. Біля кожної меморіальної таблички розміщено ку ар-код, за яким можна дізнатися більше про загиблого героя.
Ця тема в нас зараз дуже важлива і актуальна. Дуже важливо вшановувати тих, хто віддав своє життя заради нас, заради нашого майбутнього. І для мене ця тема насправді дуже близька, тому що в мене є дуже багато знайомих військових, є, на жаль, ті, хто вже загинули. Але пам'ять про них повинна жити, їх повинні пам'ятати, і ніхто не має права їх забувати.
Ідея музею та алеї виникла завдяки участі в освітній програмі для підлітків про розвиток малих громад ЮЕктів.
Музей у нас уже він був гарним, але ну, таким, якийсь несучасний. А потім говорять, а давайте ще створимо алею пам'яті. От якось також ця ідея пройшла. І потім вже провели діти, так, знаєте, дуже прониклися цією ідеєю, і вони потім почали Провели опитування серед односельців у громаді. Їхню ідею підтримали.
Разом із менторкою підлітки розробили концепцію проєкту, а в січні дві тисячі двадцять п'ятого року представили її на розгляд журі, отримали фінансування і реалізували ідею.
Основне завдання фонду – це віднаходити такі місця, незалежно від того, скільки людей в них проживає, чи це селище до п'яти тисяч, чи це селище як Новокиївка, в якій проживає, напевно, до п'ятисот людей всього.
Село Новокиївка перебувало в окупації з березня до листопада дві тисячі двадцять другого року. Місцева гімназія була пошкоджена, а навчання відбувалося вдома, таємно і без зв'язку. Після звільнення громада ще довго жила без світла, води і інтернету. Проєкт, створений підлітками, допомагає відновити пам'ять і єдність у селі, що пережило важкі події. Катерина Рупташ, Олександр Долматович, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі МАРТ. І на завершення прогноз погоди у п'ятницю, шістнадцятого травня. Протягом усього дня у Миколаєві буде хмарно, без опадів. Температура коливатиметься від десяти до двадцяти градусів тепла. Вітер переважно південний поривчастий. Середня вологість повітря становитиме п'ятдесят відсотків. Дякуємо, що залишаєтеся з Мартом. Не забудьте вподобати та поділитися цим відео з друзями. Напишіть у коментарях, як ви відзначили сьогодні День вишиванки та що полюбляєте в нашому національному вбранні. А також пам'ятайте, що найважливіше сьогодні – це допомога нашим військовим і перемога України.